Тож вітаю! Сьогодні у нас буде така легка, смачна кава під джазову музику. А сьогодні в нас Колумбія Санта Моніка під фільтр. Bubblegum, чесне слово, мелимо. Отака вона у нас. Досить крупний помол, якраз для фільтр кави. Проливати будемо з предзмачуванням. Ішов у нас час і пішов наш пролив. Перше предзмачування. Гарна кава з цими фруктовими відтінками. Додаємо ще водички. Я додаю десь до ста мілілітрів. Наступний пролив. двісті сорок п'ять. Як нам і треба. Давайте насолодимося, як відблискує кава. А, хоча ні, ті самі фруктові нотки тут є. А, і під гарну мелодію просто отримуєш чудове задоволення. Відчувається чітке яблучко, і до яблучка додається оця кавова гірчинка. І дуже рекомендую воронку Харіо, фільтр каву. Це вас буде радувати кожен день.